Ми з України. Зроблю ще огляд на отакого героя. Верніше, перероблю. Зашікі-вараші. Жартівник такий. Клас в нього. Клірик, світ таємниць, гарний клас. Не можна його там. Може противитись якимось навикам по мані. Для п'ятірок це досить актуальний, і там відсоток спрацювання цього класу буде вищий. О, тут слабше для трійок, але також думаю, що буде актуальний, тому що герой як для якихось турнірів трійошних досить класний. Його можна порівнювати з Хедерою, ми його далі порівняємо. Значить, по статах. Стати в нього 459 атаки, 507 броні, 803 здоров'я. Здоров'я досить багато, броні непогано. І качав би я його, мабуть, в броню основне. Ну, це не атакуючий герой, герой хіл. І хіли, як правило, качаються здоров'я чи броня. В залежності, де їх використовувати, то краще акцент давати, якщо в оборону, наприклад, команду ставити, то краще побільше броні, щоб не так з каменю проносили. От коли це якийсь там міньйонщик, наприклад, то йому ХП давати більше, тому що міньйони будуть більш жирніші. Чи якщо це навіть хіл, але для команди атаки, ну також, можливо, варто більше давати йому здоров'я по емблемах. По ульті середній хіл, середній набір мани, це непогано. Заряд з 10 камінців це не так добре, як для п'ятірки чи четвірки, яку можна там розкрутити до 9 камінців, але й непогано для такого хіла. Перше, що він робить, розсіює негативні ефекти усіх союзників. Це класно. Це класно, тому що з'являються трійки, які мають складну ульту, накладають різні дебафи, і він очищує команду. Далі він хилить, відновлює 480 очків здоров'я на протязі трьох ходів. В принципі, це якби типу тікаючий такий відхил. Получається по 160 за хід. Це нормально, це немало. Тому що якщо ми беремо трійку, то там порядка тисячі здоров'я, це для неї, ну, можна сказати, стандартний потолок.
Тому що, ну що, ну от 800 базово, ще можна емблемами трохи розкрутити, можна розкрутити там загонами плюс артефактом, але сильно не розкрутите трішним артефактом. Це якусь там сотню накинете ще ХП плюс там загонами, ну от до 1000. Тобто, виходить так, що він базово, в нього відхил якби майже 50%. Плюс всі союзники отримують ефект шалость на 3 ходи. Поки цей навик активний, при кожній ульті союзника відновлює, ну, якщо союзник ультує, він відновлює ще 300 здоров'я. Це також багато. Якщо ви в атаці використовуєте, то ви зразу стараєтесь ультувати Зашики, потім якимось іншим героєм. І до тікаючого відхилу цей герой отримує ще разовий відхил на 300 хп, і це досить потужно. Тобто, якщо у вас навіть герой при смерті, то після відхилу повноцінного Зашики ви його можете чуть майже на фул, скажімо так, відновити йому здоров'я. Якщо порівнювати його з Хедерою, яка також, от зараз ми повернемось до моїх там героїв, до Хедери, вона, в принципі, відхилює 32%. Це для трійки немало, але Зашики буде відхилювати більше. Також вона середня, по статах вона гірша, тому що ця в мене вже на емблемах. Якщо Зашики прокачати на емблеми, то стати мають бути кращі. І розсіювання відбувається ну, вже після відхилу. Це також грає роль. В Зашики зразу. На п'ятірках це досить часто грає роль. На трійках, ну, вони не такі складні по своєму ультимейту, тому це не так часто буде грати роль, але може зіграти роль. Те, що першим ділом іде розсіювання негативних ефектів. Тобто клінить, лікує своїх, очищає, верніше, своїх героїв своєї команди.
Звісно, це герой не для там війни чи ще для чогось. Це герой трійошний, він для турнірів зайде досить класно. Я його вкачаю, і Хедеро відійде на другий план. Він зайде, можливо, для якихось певних івентів, не для тих, де там на час, тому що, в принципі, на такі івенти хіли не потрібні, але для проходження, де немає таймеру часу, всяких івентів, цей герой також зайде. Унікальний, як на мене, герой, досить класний. Для трійок це, як на мене, імбовий герой. Передумав, я думав, що 12 йому балів поставити, ну поставлю 11 йому балів. Це така класна, тверда п'ятірка. Один з найкращих героїв, мабуть, трійошних, які зараз є в грі. Використовувати його, ну там, ловити, не ловити, піймати, я думаю, хто буде призивати, не так буде важко. Обов'язковий до прокачки на те, щоб на нього потратити емблеми, для того, щоб навіть в турнірах його використовувати, він ці емблеми відпрацює. Відпрацює, десь зайдете в топ-1, отримаєте 100 емблем, а на прокачку трійки емблем так багато і не потрібно. Ну, не така велика кількість іде там тисячами, як на п'ятірку, тут сотнями все вимірюється. Тому варто його вкачати, посадити на емблеми, використовувати, грати. В цілому все. Дякую за увагу. Коментуйте.